Так, всім привіт! Сьогодні у нас на розборці буде імпортний телевізор. Зараз я подивлюся, що там в ньому всередині є гарного, цінного. Це телевізор імпортний.
Ні.
Капіталісти, як то кажуть, по мінімуму дають сюди драгметали. Так, що тут? Цінний метал — це є мідь. Цінний метал і катушка. Розмагнічувальна катушка, петля називається. Якщо вона ще з алюмінію, то тут ще буде менше, як то кажуть, того металу, бо буває петля алюмінієва, з алюмінієвого дроту.
А буває з мідного.
А буває з мідного дроту. Так, все, більше тут нічого не потрібно. Цей ящик, ще динамік ми відкрутимо.
А динамік?
Динамік можу вам подарити, бо ви казали, що ви з того будете мати.
Та ні, я не хочу.
Не хочете? Ось таким набором інструментів я розбираю телевізор. Ось таким набором інструментів я розбираю телевізор. Мідна катушка, мідний провід. Так, і тут плата.
І ті катушки скільки грам може бути?
300 грам. 300 грам разом з тою, разом з петлею. Якщо петлі, якщо то трошки менше. Ще тут є мідь, бачите, отут, тут.
А телевізор, слухай, але то в різних телевізорів
Є різні телевізори, є японські телевізори, де дуже багато міді на катушці.
і різна вага.
Тут мінімум. Тут виробник, це телевізор невисокого класу, і тут виробник, як то сказати, він мусив дати мідь, бо тому що треба відклоняти, відхилювати лучі електронні, який бігає промені, та, або промені, правильно ви кажете, або промені, або промені.
Або промені.
Але все одно є мідь. На рівному місці то десь буде гривню, 100. Оця плата, то десь буде гривень 100. Ну, може 80, подивимося. Але то і так, то так би рахуйте, що з неба впало. То з неба впало.
Ну, то 100 гривень не валяється на дорогу.
Ну, все, от на цьому я закінчую цей огляд такого телевізора, який я розібрав.
Камеру.